Привіт, я Iryna Ivanchak, нутриціолог, health coach і дієтолог для тебе, для твоєї родини і навіть для твоєї команди. Я дуже довго йшла до цього проекту для створення на Ютубі свого каналу, і нарешті я це зробила. Отже, чому я тут? Перша причина – це харчування наших дітей. Давайте будемо чесними, в школах про здоров'я наших дітей через тарілку мало хто дбає. І ще одна чесність, треба бути відвертими. Якщо дітям запропонувати чіпси, сосиску в тісті або брокколі чи мандаринку, діти, звичайно ж, виберуть явно не мандаринку. Друга причина. Я хочу допомагати людям їжею, а не пігулками. Тому що якщо їжа не стане нашими ліками, рано чи пізно приведе до того, що пігулки, порошечки, таблетки стануть нашою їжею. Так зазвичай трапляється. Причина номер три. Я виходжу в наукову дискусію а, із різними продавцями детокс-програм, антипаразитарок, різних непотрібних порошечків або вітаміну Д три про всяк випадок, бо він всім потрібний. Це не хейп, це здоровий глузд, який зазвичай губиться в інтернеті через недосвідченість тих чи інших експертів. І четверте. Ну, чесно скажу, мені подобається це робити. Навіть вночі я креативлю, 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 тому буде дуже багато креативу. І головне, достатньо бажання, трішечки мотивації і правильних наукових знань для того, щоб змінити своє здоров'я на краще. Стати трішечки здоровішим, трішечки стрункішим або не трішечки, а багато, кожному своє. Тож, якщо ти готовий, готова їсти цей класний сендвіч з науковою подачею, але цікаво, креативно, тоді ти потрібно в місті. І, звичайно ж, я теж тут. Так що ми з тобою зустрілись не дарма. З тебе підписка та вподобайка, а з мене цікавий контент і максимально корисний. Обіцяю, це буде вау гаряче.